На сьогодні одна. І для того, щоб хтось підтримав, не люди йдуть під восьму школу і кажуть, чим вам там дівчата, там хлопці, діти допомогти, нема нікого. Там є колектив невеличкий, який сам бореться з тою цілою владною машиною. Достойних людей багато. До кожного, до кого звертаєшся, кожний допомагає. Але це тих купка вчителів, і я одна мушу до кожного дзвонити, кожного щось просити. І поки в нас оце не зміниться, поки кожний буде чути за проблему і піде з нею, візьме свого там колегу, друга, то поти в нас нічого не зміниться. Це добре, що, скажімо так, восьма школа зіткнулася з тою самою проблемою на сесії, що і ринок, що і Берізка, і був повний зал, і люди десь там, скажімо так, відчули якусь точку об'єднання. Ну партії, я так бачу, не об'єднаються ніколи. Ми поки не будемо об'єднуватися довкола якоїсь ідеї, от як зараз, це закриття школи, я вважаю, це є просто аморально, воно має духовно людей піднімати. Закриття ринку і викидання наших людей з ринку, це також, це і наші батьки, це і наші громадяни, це аморально.